Я підготувала, але у мене такі ж самі теми, але інформація відрізняється.
Вы чё, угораете?
Так, народ, а що це ви взяли лише дві теми?
Выродки, блядь.
У нас там дійсно був широкий вибір, можна було купу різних питань взяти. Ви взяли, як ви взагалі розподіляєтеся? Ну, розкажіть мені.
Как вы вообще распределяетесь, сучиные, блядь?
Як ви теми розподіляєте між собою?
Та, мабуть, ніяк.
Ну, в принципі, ніяк. Всі вибирають.
Да-да-да. Ну давайте я, в принципі, можу, просто в мене сьогодні дуже нестабільний інтернет, я не знаю, може бути таке, що ви мене не почуєте або не побачите, тому <clears throat> говоріть, якщо що.
Да? Що бажаєте? Ну, давайте спробуємо. Принаймні, хоча б якось виступ ваш буде зарахований, це буде плюсом для вас, тому
Ну, давайте, давайте. Так, обрав я тему, в принципі, дуже цікаву, як мені здається, оригінальну. Саме перша виставка в <laughs> Ладно, ну, ні. Модерн. Модерн, модерн в Німеччині.
у нас
Ну, модерн в Німеччині. Модерн в Німеччині.
Добре.
Все, спокійно. Власне, не зрозумів. Ще раз. О, нормально. Модернізм. Загальна назва напрямів мистецтва кінця 19-го, середини 20-го століття. Він об'єднав багато експериментальних і авангардських течій. Переважно у архітектурі, літературі, живописі, скульптурі та музиці. Одним із найяскравіших напрямів модернізму був, ну як не дивно, модерн. У Німеччині він отримав назву югендстиль, що можна перекласти як молодий стиль. Цю назву пов'язують з тим, що модерн позиціонував як прогресивний жанр мистецтва для молодих людей на противагу домінуючому на той час історицизму. Ну і ще так журнал називався, досить модний на той час. Характерні риси стилю модерн в архітектурі – плавність, пластичність, декоративність. Основними його елементами є використання синусоїдальних ліній, стилізованих квітів, язиків полум'я, хвилястих ліній, запозичених у природи. Власне, югендстиль. На початку стиль використовувався переважно в ілюстраціях і графіці. Югендстиль поєднав квітковий декор і звивисті вигини з більш геометричними лініями і незабаром використовувався для обкладинок романів, реклами та виставкових плакатів. Дизайнери часто створювали оригінальні стилі, які гармонійно поєднувалися із зображенням. <clears throat> Найвидатнішим художником графіки був Отто Екман, який створив чисельні ілюстрації для журналу, власне, «Югенд». У звивистому квітковому стилю, схожому на французький. Він також створив стиль шрифту на основі японської каліграфії. Ну, ось можна побачити таке нормальне аніме, досить цікаве.
Подобається бачити те, що з Японією вони ще тоді <laughs> коришували непогано. Основними центрами діяльності були Мюнхен і Веймар. Серед важливих діячів руху були швейцарський графік Гармін Обріст, Отто Екман і бельгійський архітектор і декоратор Генрі Ван де Вальде. У попередні роки на стиль вплинув британський модерн. Також на нього вплинула японська гравюра, ну ми це вже бачили. Пізніше югендстиль почав тяжіти до абстракції та більш геометричних форм. Як і в інших країнах, поява нового матеріалу, залізобетону, зробила будівництво прогресивнішим. Завдяки його використанню з'явилась можливість будувати криті площаді та виставкові павільйони, чисельні зали. Фантазія архітекторів сформувала німецький модерн з його оригінальними рішеннями простору інтер'єрів, широтою застосування металу, скла, незвичайності інтер'єрів. Насправді, ну, наскільки я зрозумів, так подивився, як воно все виглядало, там якихось обмежень особливо і не було. Ну, що таке модерністи? Прийшли, просто що в голову прийшло, те й почали робити насправді. Там така солянка дуже сильна, і основний прикол, я так розумію, був в тому, що багато нових матеріалів з'явилось, багато нових технологій з'явилось, і все це хотілося дуже якось об'єднати з тим, що вже було, зробити щось таке надзвичайно нове, як би так ось пояскравіше та пооригінальніше. І, я так розумію, обмежень модерну особливо і не було на той час, і це можна буде побачити далі в інших піджанрах. Ідеал дизайнерів німецького модерну полягав в тому, щоб зробити будинок повноцінним витвором мистецтва, де все всередині, від меблів до килимів посуду, столового срібла та предметів мистецтва знаходились в ідеальній гармонії. З огляду на цей ідеал вони заснували власні майстерні для виробництва меблів. Так, зараз секунду, сподіваюсь, ви це почуєте, щоб я вас не гвалтував своєю німецькою.
Metallwarenfabrik Straub und Schweitzer.
Також відомий як WMF, до 1900 року був найбільшим у світі виробником побутових металевих виробів. Головним чином у стилі югендстиль. Розроблений у WMF Art Studio під керівництвом Альберта Майера, у 1905 році WMF придбали Орівіт, іншу компанію, відому своєю олов'яною фабрикою Югендстиль. Тобто, ну, метал, в принципі, любили, поважно. Ще один представник німецького модерну, так званий новий стиль. Дуже оригінально. Новий стиль – назва архітектурного стилю, що виник в Європі, насамперед у Німеччині у 1920-30-х роках.
<clears throat> Набув поширення у багатьох містах Німеччини поворот від експресіонізму до більш модерністських стилів другої половини ХХ років відбувся під впливом голландського авангарду. Голландські архітектори Ян Вілс і Якобус Аут адаптували ідеї Френка Ллойда Райта для створення кубічного соціального житла. Я вам потім це покажу, це та ще ржака насправді. На відхід німецьких архітекторів від експресіонізму вплинула діяльність конструктивістів. Крім того, Еріх Мандельсон вже відхилився від експресіонізму на користь заокруглених динамічних форм, які він реалізував в будинку Мосе, або Моси, я не подивився, як правильно, і спорудах на заводі Вайсмана в Гривицях у 1921-22 роках. Перші спроби осучаснити німецькі міста, прихильники німецького Веркбунду, це така виставка, я, в принципі, міг би і про неї написати, але не написав. Ну, ось можна побачити, що на цій виставці було. Неймовірно просто, так, скляний дах, ніколи таке не бачили. <clears throat> Німецького Веркбунду робили ще перед Першою світовою війною. Багато архітекторів, які стали асоціюватися з новим стилем, у 1910-х роках використовували скляні поверхні та суворі геометричні композиції. Знову ж таки, досить сильно насправді відрізняється від югендстиля, якщо так подивитися, і тим не менш. Але проблема була в тому, що на Німеччину, на жаль, вплинули не тільки голландські архітектори, так, а ще й один дуже відомий австрійський художник. Тому югендстиль припинив користуватися популярністю з приходом до влади нацистів. Прихід до влади у Німеччині націонал-соціалістів, посилення політичного тиску на єврейських та соціал-демократичних архітекторів змусило їх залишити країну. Багато значних німецьких модерністів, які сповідували ліву ідеологію, вирушили до Радянського Союзу. <laughs> Проте радянський експеримент провалився, і не тільки в архітектурі, хочу зазначити, тим не менш. Умови праці були жахливими і безнадійними. Будматеріалів не вистачало, будівельники виявлялись некваліфікованими й незацікавленими у результати праці. Це насправді теж така ржака нормальна. Я багато б чого віддав, аби побачити обличчя у цих модерністів, коли їм показали проєкт Палацу Рад, здається, так? Палац Рад називався. Ви, напевно, знаєте, що це таке.
Так, да. Ну, мені дуже сподобалося, як ви розповідали, і починала сміятися, просто інформація була дуже плачевна.
Ні, зачекайте, це ще не все.
<laughs>
Інша частина німецьких архітекторів поїхала до Японії або до значної німецької громади в Стамбулі.
Ну, тобто, це насправді кореша були нормальні такі в Германії тоді. Архітектори модерністської спільноти опинилися навіть у Кенії, Мексиці та Швеції. Ще частина приєдналась до різних проєктів у Великій Британії і Сполучених Штатів, де Гропіус, Бреєр та берлінський містобудівник Вагнер навчали студентів у Гарвардській вищій школі дизайну. Просто що я ще <laughs> хотів насправді сказати, бо там насправді так, досить сумна історія була з тими, хто поїхав до Радянського Союзу, бо якусь частину з них репресували, ну, хто був занадто упертим та завзятим, і їм не подобався сталінський ампір. А хтось просто сам, там, я не знаю, приставлявся до голови, коли його змушувало будувати те, що, власне, змушувало, так? Ну, і тут, насправді, далеко йти не треба, можете почитати про Преображенського та те, що сталося з мостами, яка там була історія, теж не дуже весела, якщо вже на те пішло. Бути архітектором в Радянському Союзі, ну, така собі справа.
Я вам скажу більше, не лише архітектором. Якщо ви пам'ятаєте там класиків російської літератури, да, то там так само 30-ті роки – це дуже просто в лапках веселі часи, коли всі починали, закінчували своє життя різними цікавими способами.
Є таке, є таке.
І це стосувалося не лише літераторів, а й митців.
А, о, о, ага.
Угу, будь ласка.
Ось, власне, це соціальне житло кубічне, так, тобто, здавалось би, я, в принципі, можу вийти на вулицю, там, не знаю, помацати оцю траву і пройти там кілька кроків зробити і побачити ось такі корпуса десь там, не знаю, в школі, чи там в дитячих садочках, чи щось таке ще. І тут навіть ось оця мозаїчна є, мозаїчні оці віконця є, якщо придивитися, там, напевно, і східці, якраз там, де оця мозаїка. Тобто, ну, такий нормальний радянський вайб відчувається в цьому всьому. Вгадали, що це щось радянське, а ні, ось це виявляється німецьке. 28-30 роки. Ну, питання, пропозиції, зауваження.
Так, ні, питань, пропозицій, зауважень немає. В принципі, інформація дійсно така цікава. <laughs> У нас сьогодні з вами були дуже вузьке коло питань, які ми змогли розглянути, тому я дуже тішуся тим, що ви взяли саме Німеччину, да, саме її почали розглядати. Ось, з приводу подачі інформації також, як я вже казала, цікаво подаєте, вас цікаво слухати, хочеться дискутувати. Да? І от для всіх, для тих, хто сьогодні присутній, такий момент. Якщо ви готуєте презентацію, будь ласка, відчитайте матеріал, щоб у вас не було заминок, якихось там слово не можете прочитати або неправильно прочитали слово. Якщо не знаєте, краще там або замініть його, або дізнайтеся завчасно і так далі. Тому що, ну, трошки, ну, не так.
Ну, в моєму випадку це скоріш така природна дислексія, бо я так, в принципі, читав, але
Не так. Ні, я не за вас кажу.
Я кажу за ваших, ну, попередників, хто перед вами доповідав.
Просто я вголос не читав вже, ну, мабуть, не знаю, з класу 9-го, тому таке.
Спектр, скажімо так. Будь ласка, Микита, що за питання, яке у вас?
Так, я хотів спитати, а на наступній лекції в нас будуть розбиратись там <clears throat> сталінський ампір чи неокласицизм, от, який був у нацистській Германії, бо мені, чесно кажучи, <laughs> ось такі речі цікавіше набагато розбирати, ніж, ну, коли ти, знаєте, все мирно, спокійно і якось, ну, без зубу.
Ну, тобто вас цікавлять тоталітарні режими і саме <laughs> архітектура
Ну, ні, не те, щоб тоталітарні режими, насправді. Ну, просто там якось, ну, я не знаю, як так виходить, але там чомусь якось веселі. Ну, не те, що веселі, ну, ви розумієте, динаміки.
веселіше? Саме репресіями і вбивствами веселіше, чи як?
Ну, так, ну, динаміка якась є, розумієте, щось таке, екшен там, ну.
Слухайте, у нас зараз теж такий екшен. <laughs> Можливо, давайте сучасність, тоді вже будемо розбирати. Ні, дивіться, у нас же ж курс з вами історія дизайну, саме графічного дизайну, тому у нас більше йде контекст в графічні, в саме в плакати, в журнальну продукцію.
Так.
Далі у нас дуже таке важливе.
Повірте, плакатів та журналів у нацистській Германії та в Радянському Союзі було більш ніж.
Да, буде. Ми якраз підберемося до цього. Це буде як, я знаю, у них, до речі, якщо ви вивчали, я не знаю, встигнемо чи ми, чи ні, але я спробую все ж таки, бо у нас там будуть з вами саме і Баухаус, і потім розвиток плакатистики в таких тоталітарних держав, але знову ж це буде так більше як фрагментарно, тому що охопити неосяжне дуже важко.
А, буде, ну все, я спокійний.
Але якщо ви цікавитеся плакатами, саме нацистськими, да, або фашистськими, або сталінського режиму, то якщо ви їх порівняєте, ви побачите, що там навіть пози однакові. Ну, тобто, що вони дійсно там ціла наука була, як це все зображати, як кольори використовувати. Але це, знаєте, як цілий, тут можна навіть дисертацію написати на цю тему, наскільки всього там багато. От, тому...
Ну ось тому ж я кажу, такі теми вони цікавіші, там інформації нормально так. І ще одне питання, таке швидке, трохи офтопне. А, з приводу ось предмету з малювання, рисунку, а, ось ми там обирали ці теми, так, там, де голосування було, і виграла оце прости господи аніме, і там ще щось, фанарт, здається, так, фанарт.
Да. Да, да. Да. А чого ви кажете аніме? Аніме ніби наголос.
Та неважливо, якщо чесно, зовсім неважливо.
Аніме. Ну, добре. І що? Що вас цікавить?
Набагато важливіше те, що я хотів спитати, а коли дати здачі оцих робот, цих малюнків?
Саме.
Починаючи з 16 жовтня, починається модульний тиждень.
Ага. Ага.
А 16 і наступний тиждень, яке там, не знаю, 20 числа. От, і ви дивитеся, коли із цих тижнів, на який з цих тижнів випадає наша дисципліна.
Ага.
І за розкладом ви здаєте перед парою роботи. На парі я буду їх перевіряти.
А, ну зрозуміло.
Якось.
Ну, все тоді питань, в принципі, немає, дякую.
Угу.